Німецька народна казка Три ледарі. В одного короля було три сини, яких він однаково любив. Тому не знав старий король, кому з них після своєї смерті залишити в спадок королівство. Коли прийшов час умирати, покликав він синів до себе і сказав: «Любі діти, думав я думав, кого посадити на королівський трон, і вирішив. Той із вас буде королем, хто найледачіший». Тоді старший сказав: «Тату, коли так, то королівство моє, бо я такий ледачий, що як лежу і хочу спати, а мені випаде краплино дощу в око, то я і спати не буду, аби лиш не втиратися». Другий сказав: «Тату, королівство по праву належить мені, бо я такий ледачий, що як буває сиджу взимку вечірком біля вогню й гріюся, то краще п'яти попечу собі, ніж ворухну ногою, щоб відсунутись». Третій сказав: «Тату, королівство моє, бо я такий ледачий, що якби мене вішали, і вже зашморг був на шиї, і мені б дали ножа в руках, щоб перерізати мотузку, то я б краще дозволив себе повісити, ніж ворохнув би рукою, щоб перерізати мотузку». Як почув це батько, то сказав: «Ти з усіх трьох найбільший ледар. Отже, сину, ти й повинен стати королем».